Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Цього тижня ми святкуємо День домашніх тварин. І саме цьому ми і присвятили хештег. Ви з Людою в понеділок і вівторок багато світлин передивилися?
Ну, м'яко кажучи, багато.
Були цікаві?
Слухай, а е, домашні тварини, вони ж можуть бути різними. Це ж не лише собачки, котики.
Коти, так, і собаки.
Це пташки, павучки, хом'ячки, кролики, у кого що є. І якщо історію про кожного послухати, то можна е, фактично пірнути у цей світ домашніх тварин так, що не захочеш е, винирювати.
От на першій світлині якраз те, про що ти казав, поєднання різноманітних тварин в однієї людини. Цей колаж нам надіслала Оксана Ткаченко. В неї багато домашніх улюбленців. Собаки Рік, Нора і Альфа, кіт Томас, кішка Сіма і навіть коник Орлик. Життя свого не уявляю без цих прекрасних тварин, які радують, надихають і дарують завжди гарний настрій. Клас!
Ну, слухай, це є просто господарство якесь незвичних масштабів.
<laughs> Так, а ось наступна світлина від Наталії Зайченко. Вона нам розповіла про свого собаку Лео. Все можна прочитати в його очах. Радість і смуток, вдячність і навіть докори сумління.
<laughs>
От, мабуть, тут докори сумління саме на цій світлині.
І, до речі, ти знаєш, багато хто думає, що оцей одяг для собак – це просто для прикраси. Ні. Ось саме ця порода і от подібні е, до цієї породи породи, вони е, взимку їм дуже холодно, тому що у них не встигає е, балансуватися обмін речовин після того, як вони приходять з теплого приміщення, умовно кажучи, на е, повітря. Тому одежа дуже важлива. Заходьте в зоомагазини.
Так, наступна світлина від Адріани Паньків. Вона надіслала фото своїх кроликів. Ну, ось, власне, те, про що ти казав. Розповідає, що ці домашні тваринки дуже слухняні і привітні, а ще і гарні. А я, до речі, вперше бачу таких чорно-білих кролів.
І вони не дурні.
От такого окрасу я ще не бачила.
Вони... Знаєш, ну, о, о, так, колір кольором, а от е, вони не дурні, тобі хочу сказати. От просто міф спростували британські вчені, що всі казали, о, кролики, кролики, та тільки плодяться як кролики, та і все. А ні, у них е, є інтелект і емоційний інтелект, до речі, ну, якщо можна так сказати.
Інтелект. Боже, Боже. Давайте подивимось наступну світлину.
О, будь ласка.
От, будь ласка, від Валерії Лилюк вона надійшла. Наш улюблений котик, який більше схожий на маленьку дитину. Просто космос. Ну, от не знаю, куди цей космос дивиться, але що це, криска, да? Чи, чи щур, чи що це таке, чи хом'ячок?
Ну, це хом'ячок, хом'яч... хом'ячок невеличкий. І ти знаєш, судячи по погляду е, котика, то у нього інстинкти ще, дай Боже, знаєш.
Мені здається, він, в нього терпіння шалене, розумієш? А ось, а ось оцей котик, бачиш, просто лежить і відпочиває собі, і нічого йому не треба. От він точно в космосі, інакше не скажеш.
Ну і сам космічний, і сам космічний. Дякую вам дуже, пасибі. Це можна просто переглядати годинами, ви знаєте. І не забувайте про хештег сніданок, нижнє підкреслювання, домашні тварини у Фейсбуці або в Інстаграмі, де вам зручніше.
А, до речі, ми сьогодні запитали у вас, чи читаєте ви своїм дітям книжки. І все це не просто так, тому що ми запроваджуємо новий хештег на два тижні. Він називається «Вони читають». Будь ласка, Виставляйте світлини свої з дітками, як ви їм читаєте, можете навіть відео записати, ставте хештег «Вони читають», відмічайте видавництво «Книголав» і напишіть обов'язково три пункти, чому ви вважаєте, що е, читання з дітьми – це корисно і це важливо. І, можливо, ви виграєте книжки і подарунки від «Книголаву». А ми будемо слідкувати за цим.
От, будь ласка. Тому що, так, дійсно, треба привчати з маличку. От мене привчили з дитинства, і я от якось воно і пішло, і пішло, знаєш. А не привчили, не знаю, як би воно було. Е, можливо, так би і не призвичаївся до книги вже у підлітковому віці.
Ну, до речі, ти знаєш, надійшло і дуже багато ваших коментарів, і майже всі пишуть, що так, читаємо дитин, дитині своїй або з народження, або там з рочку, з двох. Е, хтось казки читає, хтось читає навіть дорослі книги, але усі майже глядачі, які написали, зійшлися в одному, в тому, що читати потрібно на, починати, можливо, навіть справді з народження. Набагато раніше. Діти все сприймають, вони чують все, все е, вхоплюють, навіть якщо вони не говорять з вами поки.